Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває чотириста дев'яносто шоста доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському і Бердянському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби.
Російські окупанти продовжують порушувати норми міжнародного гуманітарного права та використовують дитячі заклади тимчасово окупованих населених пунктів для надання медичної допомоги своїм пораненим військовослужбовцям. Так, в населеному пункті Макарове Луганської області на території дитячого оздоровчого табору російські окупанти облаштували військовий шпиталь, де знаходяться понад сто поранених загарбників. По всій території табору роззосереджена російська військова техніка та блокпости. В безпосередній близькості знаходяться житлові будинки місцевого населення.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.